Жила була дівчинка на ім'я Вероніка. Їй було 5 років. У неї були великі блакитні очі, світле волосячко, зібране в кумедний пучок. І найцікавіше, вона страшенно любила креветок. Вона любила їх, як живих істот. Вони ж такі смішні й ніжні, казала Вероніка. Вони справжні маленькі люди в панцирах. У неї вдома стояв великий акваріум. Там плавали яскраві рибки, повільний равлик і ціла компанія дрібненьких рожевих креветок. Щодня дівчинка вставала раніше всіх, вставала на табуретку і дивилась, як вони ворушать прозорими лапками, танцюють у воді і збирають крихітки з камінчиків. «Доброго ранку, мої креветочки», – шепотіла вона. «Ви сьогодні посміхались?» Звичайно, ніхто не бачив, щоб креветки посміхалися, але Вероніка була впевнена, якщо добре придивитися, то можна помітити, як вони радіють. Одного вечора, коли тато лагодив щось на кухні, а мама читала книжку, у кімнаті стало особливо тихо. Вероніка стояла біля акваріума і раптом помітила. Одна маленька креветка відстала від усіх і сиділа на самому краєчку камінчика. «Ти чого тут сама?» – прошепотіла дівчинка, притуливши носик до скла. І тут стало щось дивне. Вероніці здалось, що в воді щось тихенько, дзвінко дзенькнуло, як маленький дзвіночок. Вода на мить засвітилась легким блакитним сяйвом. А креветка поворухнула вусиками й «Ми не самі», – слабеньким голоском сказала вона. «Нас просто ніхто не чує». Вероніка здригнулась і відсмикнула голову від скла. «Хто це сказав?» «Я». Креветка злегка підняла свої кумедні лапки. «Мене звати Шими». Вероніка широко розкрила очі. «Ти говориш?» «Ми завжди говоримо», – зітхнула Шими. «Просто люди рідко слухають тих, хто менший за них». Дівчинка обережно сіла на килим. Серце калатало, але їй було не страшно, навпаки, дуже цікаво. «Я завжди слухаю вас», – серйозно відповіла вона. «Я ж вас люблю». У воді щось зашурхотіло. Із-за камінчика висунулися ще кілька креветок. Всі маленькі, прозорі, з рожевими хвостиками. «Ми знаємо», – сказав трохи грубіший голос. «Ми за тобою давно спостерігаємо».
А ти хто? Прошепотіла Вероніка. Я капітан Синій Панцир, гордо промовив найбільша креветка, яка плавала трохи вище за всіх. А це наше маленьке королівство. Вода знову м'яко заблищала. І раптом Вероніці здалося, що акваріум став більшим. Ніби вона дивилась не просто в скло, а у справжній підводний світ. Між камінчиками тягнулися прозорі доріжки, з водоростей були побудовані хатинки, а на високому пласкому камені стояв маленький трон з мушлі. У нас тут ціле місто, пояснила Шими. Ми збираємо крихти, охороняємо чистоту, доглядаємо за водоростями і стежимо, щоб ніхто не образив наших, додав капітан Синій Панцир. Ніхто вас не образить, обурилась Вероніка. Я не дозволю. Креветки переглянулися. Ти не розумієш, тихо сказала Шими. Нас ображають не тільки тут. У світі багато креветок, яких ніколи не бачили, як живих істот, тільки як вечерю. Вероніка на мить замовкла. Вона згадала суп із креветками в кафе, який їй колись пропонували. Тоді вона відмовилась. Я думала про це, тихо сказала вона. Мені було сумно. Якось їсти тих, кого можна любити. Капітан трохи пом'якшився. Ти не така, як більшість людей, промовив він. Ти нас бачиш, і тому ми хочемо попросити в тебе про допомогу. Уночі, коли мама й тато вже вкривали її ковдрою і гасили світло, Вероніка притворилася, що спить. Та щойно двері зачинилися, вона вскочила і побігла до акваріума. Я тут, прошепотіла вона. Що треба зробити? У нашому будинку є ще один акваріум, заговорив капітан. Маленький, у коридорі. Ти, мабуть, бачила. Там живуть рибки татової знайомої. Так, кивнула Вероніка. Там вода трохи каламутна. Саме так, серйозно сказав він. Там колись жили наші родичі, креветки-очищувачі. Вони прибирали дно і допомагали рибкам, але одного дня їх не стало. Вероніка відчула, як усередині стиснулось сердечко. Як не стало? Їх забрали, як іграшки, тихо пояснила Шими. Дорослі часто думають, що маленькі створіння нічого не відчувають. Вероніка насупилась. Це несправедливо. Ось тому, капітан схилив голову. Ми хочемо попросити тебе стати нашим голосом. Розповідай людям, що ми живі, що нас не можна просто купувати і викидати, що з нами можна дружити. Я згодна, палко вигукнула дівчинка, але одразу приглушила голос, щоб не розбудити батьків.
Я буду вашим голосом. Обіцяю. Наступного дня за сніданком тато сказав: «Пам'ятаєш, Вероніко, в суботу підемо в магазин для тварин. Можливо, докупимо когось в акваріум». «Когось?» – подумки повторила дівчинка і відчула, як всередині щось стиснулось. Вероніка дуже серйозно сказала: «Тату, а давай краще не будемо купувати просто когось. Якщо ми колись візьмемо ще креветок або рибок, то лише тоді, коли точно зможемо за ними добре доглядати і будемо пам'ятати, що вони живі істоти, а не декорація». Тато здивовано підняв брови. «Ого, яка ти доросла! А де ти це почула?» «Я подумала сама», – чесно відповіла Вероніка, але кинула оком на акваріум. Там маленькі креветки, здавалось, танцювали трохи активніше. Мама усміхнулась. «Мені подобається ця ідея. Тварини не іграшки, навіть дуже маленькі». Вероніка аж засяяла. І ще, додала вона, набравши сміливості, я не хочу їсти креветок ніколи, бо я знаю, що вони можуть бути моїми друзями. Тато розсміявся, але не насмішливо, а тепло. «Добре, доню, усе, що ти любиш, як друзів, ми їсти не будемо», домовились. Через кілька днів у садочку вихователька оголосила: «Діти, завтра у нас буде День морського світу. Можна принести іграшки або малюнки на морську тему». Увечері Вероніка розклала олівці й аркуші. Спершу намалювала море, хвилі, рибок, медуз, а потім цілу сім'ю креветок. У кожної був свій маленький вираз обличчя, кумедні очі і смішні вусики. Унизу вона написала: «Як уміла, трохи криво, але старанно. Креветки – це живі істоти, з ними можна дружити». У садочку діти розглядали малюнки. «О, креветки!» – вигукнув хлопчик Данило. «Мій тато їх дуже любить, каже, найсмачніші з лимоном». Вероніка обережно притисла малюнок до грудей, вдихнула і сказала: «А я люблю їх по-іншому, як друзів. У мене вдома акваріум, і там живуть креветки. Вони дуже працьовиті і лагідні. Вони прибирають, ховаються між камінцями. І якщо довго дивитися, видно, що в кожного свій характер». «Та ну», – засміявся Данило, – «вони ж просто маленькі». «Маленькі не значить просто», – твердо відповіла вона. «От ти маленький?» «Ну так», – знітився хлопчик. «Хочеш, щоб тебе хтось називав просто обід чи декорація?» Данило зніяковів, а потім і сам засміявся. «Ні, так не дуже приємно». Інші діти теж прислухались. «А можна їх погладити?» – спитала Марічка. «Руками? Ні», – пояснила Вероніка, «але можна сидіти поруч, дивитися, говорити їм добрі слова.
Хоч вони й маленькі, але, я думаю, все відчувають. Вихователька підійшла ближче і уважно подивилась на малюнок. Дуже гарна думка, Вероніка, сказала вона. Можливо, ми завтра поговоримо про те, що навіть найменших створінь треба поважати. Вероніка відчула, як усередині щось тепло загорілося, наче маленький ліхтарик. Увечері, коли день морського світу закінчився, Вероніка повернулась додому втомлена, але щаслива. Вона перш за все побігла до акваріума. Я виконала нашу місію, серйозно сказала вона. Я була вашим голосом у садочку. Вода в акваріумі раптово засяяла. Креветки, здавалося, вишикувалися в химерний танець. Шими вибігла на середину майданчика плоского каменя, а капітан Синій Панцир урочисто підняв передню лапку. Сьогодні у нашому королівстві свято, оголосив він. День, коли велика людина стала нашим другом. Але ж я маленька, засміялась Вероніка. Для нас ти велика, відповів він, і дуже важлива. Між водоростями раптово спалахнули крихітні вогники, ніби світлячки, тільки водяні. Вероніка зрозуміла, це їхній спосіб радіти. Пам'ятай, тихо додала Шими, підпливаючи ближче. Кожного разу, коли ти обираєш не нашкодити, десь у світі ще кілька маленьких сердець б'ються спокійніше. Вероніка поклала долоньки на скло акваріума. Я вас ніколи не зраджу, пообіцяла вона. Для мене ви завжди будете не їжа і не декор, а живі, смішні, трохи сором'язливі друзі. Вона ще трохи посиділа біля акваріума, слухаючи, як у тишій кімнаті буркотить фільтр, ніби старий казкар, що шепоче. Навіть найменше життя важливе. І з того дня всюди, де з'являлась Вероніка, у садочку, вдома, в кафе чи магазині, вона пам'ятала, вона голос маленьких креветок. І не тільки їх, бо варто один раз полюбити когось маленького і вже ніколи не зможеш дивитися на світ як раніше. До нових зустрічей, маленькі мрійники!